З минулого разу щось привезли з минулої поїздки з Куп'янщини?
Да. До речі, з Куп'янщини і привіз. З Харківщини, з Куп'янщини і привезли. Тоді, коли ми з вами спілкувалися, зареєстрований законопроект про стимулювання, реальне стимулювання процесів залучення до лав Збройних сил України. Скільки ми не їздили, і в крайню нашу поїздку, коли ми спілкувалися з хлопцями, вони кажуть, єдиною мотивацією сьогодні, на жаль, або на щастя, так вийшло, є фінансова мотивація.
Мгм.
І ми запропонували, зареєстрували свій законопроект і запропонували виплачувати при добровольному підписанні першого контракту 1 мільйон гривень. Коли мені розповідають, що на це грошей немає, я кажу, давайте просто сідати і розбиратися. Коли у вас відбувається так звана бусифікація, ви берете людей з вулиці, ви витрачаєте на утримання, на форму, на зарплату так звану, на набої, на підготовку, на логістику, на багато інших речей.
Мгм.
Потім ви везете людей в бойові бригади, і за цим маршрутом вони у вас губляться. І станом на сьогодні понад 200 тисяч людей знаходяться в СЗЧ. Якщо ви порахуєте, скільки держава на них витратила, скільки держава витратила на ТЦК, скільки ми втратили, тому що не змогли своєчасно дати якісно підготовлених людей для Збройних сил України, то ви зрозумієте, що це неспівмірне з тим мільйоном, який ми пропонуємо під час підписання першого контракту.
Мгм.
Плюс, давайте не забувати, у вас 1,5 мільйони людей в розшуку і понад 200 тисяч в СЗЧ. Наступне питання. Ми так само спілкувалися тут з військовими, вони запропонували, вони, скажімо так, вони погодили, що це теж робочий варіант, що сьогодні дуже велика, велика кількість людей, яких мобілізують, це люди 55+. Частина з них іде в СЗЧ, а частина з них їх направляють на ті напрямки, де вони не можуть виконувати функції. Ну, вік теж своє відіграє. І коли там їх відправляють на нуль, то людина для себе обирає, чи піти в СЗЧ, чи розуміючи, що вона не виконає це завдання, чи шукати інший варіант.
Мгм.
А саме тому ми пропонуємо, починаючи там з 55 років, щоб людина визначалася. Якщо він готовий, якщо він може, якщо він відчуває в собі сили, да, це може бути позиція безпосередньо на лінії бойового зіткнення, це інші виплати, понад 100 тисяч гривень.
Мгм. Мгм.
Якщо ні, то це може, тому що людина в 55 може бути класним інженером, який буде корисний для допрацювання або випрацювання дронів, іншого озброєння, багатьох інших речей. Він може бути класним техніком, який буде ремонтувати автівки, іншу техніку для лав Збройних сил України. Він може працювати на інших напрямках і буде виконувати це якісно.
Мгм.
А людей, які сьогодні займають там посади, можливо, таким чином ну, це дасть можливість Скажімо так, вивільнити їх для того, щоб вони виконували інші завдання. Плюс важливим аспектом є контрактна армія. Це також ми привезли з наших відряджень на фронт, тому що всі розуміють, що рано чи пізно закінчиться війна, буде мир, і нам треба мати розуміння, як далі буде існувати держава.
Мгм.
Я свідомий того, що сьогодні запровадження контрактної армії під час воєнного стану неможливо, але ми, як держава, як Верховна Рада в тому числі, маємо напрацювати і прийняти механізм, як буде існувати Збройні Сили України і Україна, от якщо завтра завершилась війна.
Мгм.
Тобто в нас має бути все готово, просто ми переходимо, переставляємо свій потяг на інші рейки і поїхали.
Мгм.
А сьогодні не зроблено нічого. Якщо ви запитаєте міністра оборони, прем'єра, будь-кого, а що от завтра закінчили, що ви будете робити з тими хлопцями, дівчатами, які сьогодні служать? Куди ви їх будете направляти? Чи є у вас якась стратегія? Ну, хоча б на два кроки наперед, хоча б на крок наперед. Відповідь буде ні. Верніше, відповідь буде, ми подумаємо, як завжди, але насправді відповіді в них немає.
Мгм.
Тому всі відрядження корисні, особливо сюди. Ну і плюс я Харків люблю, мені завжди тут подобається. Правда, сьогодні трохи темно, як і по всій Україні, тому що об'єкти критичної інфраструктури, на жаль, не захищені сьогодні в країні, вони серйозно постраждали. І видобуток газу, і транспортування газу, і сховища, ну і, звісно, всі об'єкти, пов'язані з енергетикою, електрикою в першу чергу, витратили шалені кошти, а куди вони пішли, залишається великим питанням. До речі, повертаючись до першого про мільйон, перших виплат, навіть влади, представники влади про це публічно казали, вони визнають, що система ТЦК на рік дає тіньовий бюджет близько 2 мільярдів гривень.
Мгм.
Ми рахували, в нас виходило 2,1 мільярда. Ну, тобто, але за великим рахунком це не стільки принципово, тому що це понад 100 мільярдів гривень.
Мгм.
Якщо ви ці суми відправите не в кишені то тих, хто на цьому заробляє кожного божого дня, а вони підуть до державного бюджету, ви самі можете порахувати, скільки це додатково людського капіталу, який можна буде залучити до лав Збройних сил України, якщо це буде потрібно.
Мгм. А яким чином це можна зробити? Тому що ви ж сказали, що це тіньовий, і він на те й тіньовий, що він не проходить через державні установи ці гроші, і вони йдуть.
Правильно, ну це корупція. З корупцією, як боротися з корупцією, ми всі з вами знаємо.
Корупція, так.
Бажання в тому, що немає політичної волі. Коли мені розповідають, що корупцію можна подолати НАБУ, САП, ВАКСом, ні.
Не можна. Да, ви можете точково повирішувати питання. Да, ви можете зловити конкретно взятого корупціонера, посадити, або іноді, як теж буває, і відпустити, як в National Geographic. Але цими структурами побороти корупцію не можна. Побороти корупцію можна лише політичною волею. Волею на самій верхній позиції. І ця воля має бути не публічною для там вечірніх звернень, а реальною, доведеною до своїх підлеглих, до своєї команди, та, там, до 5, 6, 7, 8 менеджерів і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Тоді це буде працювати. А якщо це просто про поговорити, ну, дивіться, ми ж всі знаємо, що існує корупція в ТЦК. Це ж не таємниця.
Це факт. Ні.
А вона може сама по собі існувати? Ні.
Напевно, що ні.
Не на 100% ні. Тому що завжди є той, хто стоїть трохи вище і кришує того, хто стоїть нижче.
Мгм. Мгм.
Над цим, хто трохи вище, є ще хтось, є ще хтось і так далі. Не буває так, що корупція такого масштабу, коли ми з вами говоримо про 100 мільярдів гривень на рік, існує без ідеологів, без очільників і без тих, хто на цьому заробляє. Так не буває. Так само, як корупція на митниці, так само, як корупція в податковій і на всіх інших структурах.
Мгм.
Тому, якщо її прибрати, а плюс, коли ви створюєте механізм додаткової фінансової мотивації, у людини пропадає необхідність іти вирішувати це з ТЦК.
Мгм.
Якщо він буде готовий служити, або якщо в нього буде два варіанти, або піти забронюватися десь і працювати на економіку, або піти, якщо він готовий заробити ці кошти і долучитися до лав Збройних сил України, піти самостійно, не чекаючи ТЦК, які прийдуть, ще будуть намагатися щось собі покласти в кишеню, а прийти, підписати цей перший контракт, отримати мільйон. Мільйон – достатньо велика сума. Я розумію, що життя завжди коштує більше будь-яких сум, але тим не менш, скільки б я не спілкувався з військовим, починаючи там, ну, добре, можливо, не солдатського складу, а там трохи вище, починаючи від командирів рот, всі кажуть, що сьогодні єдиною можливою реальною мотивацією для залучення додаткових людей до лав Збройних сил України можуть бути тільки фінанси, нічого іншого.
Мгм. Тобто, яким чином, ось, якщо так узагальнити, як можна подолати корупцію в ТЦК?
Перестати її кришувати. Просто перестати її кришувати. А тих людей, які цим займаються, ну, в нас достатньо сьогодні антикорупційних і правоохоронних органів, які б могли це вирішити. Але складається враження, верніше, складається впевненість, що їм цього просто не потрібно. Або вони не отримують відповідної команди, або навпаки вони отримують команду цих не чіпати.
Ну, якщо ми говоримо, ще раз повторю, про такі об'єми, то з цих об'ємів хтось заробляє.
Мгм.
Хто заробляє, той кришує.